Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу по астрономії, в якій згадується синодичний та сидеричний періоди планет. Умова така. Чи існує планета, синодичний період обертання якої з точки зору земного спостерігача рівний її сидеричному періоду? Якщо існує, то знайти цей період. Нагадаємо, що синодичним періодом називають проміжок часу між двома послідовними конфігураціями планет. Наприклад, планета Земля і Сонце розміщуються на одній лінії в протистоянні. Проходить деякий час, і вони знову розміщуються на одній лінії. Планета, Земля і Сонце в протистоянні. Оцей проміжок часу і називають синодичний період. Сидеричним періодом називають час, протягом якого планета робить один оберт навколо Сонця відносно зір. Запам'ятати можна так. Сидеричний – це зоряний, тому що сидус в перекладі означає зоря, тому і сидеричний. Сидеричний – зоряний. А на нашій задачі сказано, що ці періоди рівні. І питають, чи може таке бути? А якщо може, то треба знайти цей період. Написуємо скорочений запис задачі. Зоряний період рівний синодичному і знайти цей зоряний період. Формула, яка зв'язує зоряний і синодичний період для внутрішніх і зовнішніх планет, відрізняється. Ну, внутрішні планети по відношенню до нашої Землі – це Меркурій і Венера, тому що їхні орбіти знаходяться всередині орбіти нашої планети Земля. А зовнішніми, відповідно, є Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун, тому що їхні орбіти знаходяться за межами орбіти нашої Землі. Для внутрішніх планет формула зв'язку синодичного і сидеричного періоду така. Одиниця на Т дорівнює одиниця на Т з плюсиком – це період обертання Землі навколо Сонця відносно зір, і плюс одиниця на С. Т – це зоряний період планети внутрішньої, С – це синодичний період внутрішньої планети. Т з плюсиком – це період обертання Землі. Він рівний один рік. Ось така формула для внутрішніх планет. За умовою задачі Т дорівнює С, тому замість С ми ставимо Т.
І бачимо, що одиниця на Т зліва і одиниця на Т справа взаємно знищується. Отримуємо одиниця на Т Землі дорівнює нулю. Але нулю воно дорівнювати не може. Чому? Тому що період обертання Землі навколо Сонця – це один рік. один поділити на один – це буде один, а один не дорівнює нулю. Отже, робимо висновок, що для внутрішніх планет така планета не існує. Залишилося нам перевірити, чи існує така планета для зовнішніх планет. Для зовнішніх планет формула зв'язку синодичного і сидеричного періода ось має такий вигляд. Одиниця на Т дорівнює одиниця на Т Землі мінус одиниця на С. Помінявся отут знак з плюса на мінус. І знову за умовою задачі S дорівнює T, тому замість T, замість S ми підставляємо T. Ось. Було мінус одиниця на S, стало мінус одиниця на T. Далі. Мінус одиниця на T переносимо в праву сторону, в ліву сторону, змінюємо знак на протилежний. Одиниця на T плюс одиниця на T буде два поділити на T і дорівнює одиниця на T Землі. За властивістю пропорції отримуємо, що зоряний період, а отже і синодичний для зовнішньої планети, рівний двом періодам Землі. Враховуючи, що період обертання Землі навколо Сонця відносно зір рівний один рік, маємо, що період обертання планети навколо Сонця, для якої синодичний і сидеричний періоди рівні, дорівнює двом рокам. І ця планета зовнішня. Записуємо відповідь. Т дорівнює два роки. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. Будьте здорові!